Бажаю здоров'я, друзі! Нехай Бог благословить вас там, де ви є. Дійсно, ніколи ви не задумались, хто ми і куди йдемо, від кого ми произошли. Даже, наприклад, взяти чоловічеське Д Н К, то воно має про нас багато інформації. Від створення світу і до кінця світу, апокаліпсису. Тобто в цьому світі ми попросту прописуємося там, де ми будемо жити, в раю чи в пеклі. Знаєте, після Ноєвого потопу, дійсно, вісім людей вижило, і ми якби пішли від трьох людей, як Біблія описує це. Тому дійсно, тільки завдяки Божим людям, наприклад, той же Авраам, він спілкувався з Богом, може, і так і ми можемо через Божих людей.